Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про мовні скандали, які планує наша Верховна Рада України робити далі в українському суспільстві. Знов реанімують законопроект, підкреслюю, щодо штрафування за прослуховування російської музики в барах, ресторанах чи на відкритій місцевості в публічних місцях. Але це не означає, що штрафувати вас будуть, якщо ви прослуховуєте вдома у себе. Саме так. Це стосується виключно сфери послуг, підкреслюю, та суспільних місць, які визначені законом, де є ці місця. Підкреслюю, що я не підтримую штрафи за російську мову. Якщо ми дійсно хочемо відучити від російської мови, чи з нею боротися, як нам пропонують це робити за методами Фаріон, то це завжди буде погано закінчуватися конфліктами і так далі, стрільбою, не дай йому грець. І таке може бути. Чому так може бути? Тому що російськомовні слуги народу створюють проблеми російськомовним українцям, щоб ви знали. Вони розмовляють вдома російською, і для вас, шановні виборці Зеленського, обирають такі закони і приймають. Наступного разу, будь ласка, не підтримуйте слуг народу, не підтримуйте Зеленського, Порошенка, підтримуйте мене, підпишіться краще на мене, бо я проти мовних штрафів. Це натягування сови на глобус, я вважаю. Я вважаю, що методи Ірини Фаріон сьогодні не актуальні. Питання російської мови я пропоную відкласти на 100-200 років та зайнятися видавництвом українських книг, підтримкою українського кінематографу.
Навіть під час неоголошеної війни з Російською Федерацією. А скільки в нас, підкреслюю, Україна підтримує письменників Одещини, Київщини, Львівщини сучасних. Я думаю, що на сьогодні підтримки з видавництва літературних книг сучасних письменників не підтримується Республікою Україна. Чому? Тому що всі кошти крадуться і йдуть в офшор. Так і живемо. Я вважаю, що риторика войовнича Фаріон та її доньки недоречна сьогодні. Повинна бути здорова конкуренція між українською, російською та іноземними мовами. Яка саме конкуренція і в чому моя велич особистості, ніж Ірини Фаріон та її доньки або псевдонаціоналістів, об'єднаних під контролем СБУ? Я наголошую на тому, що я за те, щоб українські книжки продавалися дешевше, ніж іноземні книжки. А іноземні книжки коштували в 10 разів дорожче. Російські, англійські і будь-які інші. Ми за здорову конкуренцію. Також я виступаю за прибрання з Конституції України після частини 2 статті 10 всіх тих абзаців. І питання буде закрите. І при прийнятті на роботу виключно спілкування українською мовою. У разі невиконання контракту – звільнення з роботи. В обідню перерву будь-якої, будь ласка, мови. Використовуючи досвід Італії, Іспанії, Франції та інших країн. Без будь-яких наративів Кремля чи Вашингтону. Ось в чому моя велич особистості. І в чому нікчемність Ірини Фаріон, її родини та об'єднаних псевдоправих під контролем Служби безпеки та МВС України. Чому, підкреслюю, вони всі ці роки займалися мовною ворожнечою, ділили нас на ультраправих, на лівих, на правильних і неправильних, на сепаратистів і несепаратистів.
Бо хтось так вирішив на Банковій, що ви знали. А ви знали, що навіть за сепаратизм в Україні не саджають при правильному адвокатові. Чому? Тому що немає демаркації кордонів з сусідами, а тому не може бути статті 110 посягати на територіальну цілісність. І тому справи завдяки правильним адвокатам розвалюються в судах по сепаратизму. І правильно роблять. Стосовно того, що в Україні є українофоби. Україна нічого не робила як країна, щоб не було такого явища, як українофобія. Україна не створювала ані курсів української мови, а не заохочувала переходити на державну мову грошима. Нічого цього нема. Все, що ми бачимо від псевдоультраправих, я справжній ультраправий, і критикую псевдоультраправих, вони взагалі не праві. Але під контролем СБУ та МВС України агент. Чим займається агент? Такі як Стерненко, Кошулинський, Тягнибок, Ярош, Білецький та інші. Займаються ворожнечою мовною. Чому не державною мовою? Це за російську мову когось побити. Чи забити до смерті, чи закрити. Ну, не переносять ці хлопчики критики. А слідчі органи їх покривають. Чому так відбувається? Тому що вони їх агенти. Це потрібно припиняти. Розпускати ці партії. Тому що нам не потрібні такі люди, які з себе вдають псевдоультраправих під контролем СБУ. Саме так вони займаються мовною ворожнечою. Вони не захистили, підкреслюю, жодного міліметру української мови. Чому? Поясню. Вони не боролися за її чистоту української мови, не боролися з тим, що на Закарпатті, підкреслюю, не знають української мови. Вони не боролися з тим, 33 роки в них було, щоб в Криму знали українську мову.
Вони не боролися ні з чим і називали себе ультраправі, спекулюючи, що всі москалі, хто розмовляє російською. Тобто, за їх твердженням, жителі Закарпаття всі угорці, а жителі Львова – це поляки, за їхнім твердженням недолугим. Як каже це ВО Свобода, донька Фаріон і так далі, і так далі. Так от, я вважаю, що мовні штрафи потрібно скасувати. Це перше. Ввести кримінальну відповідальність за українофобію та дискредитацію головного ідеолога українського радикального націоналізму. Все. І більше нічого не потрібно. Жодних мовних штрафів. Я вважаю, що ці всі партії, які сьогодні існують, вони всі розмовляють російською мовою і утискають російську мову. В мене питання виникає, ті, хто при владі російськомовні, нащо ви своїх виборців утискаєте? А потім кажете, що ви боретеся за українську мову. Ні, це не боротьба за українську мову чи чистоту української мови. Це являється робота на Москву та на її методи. Саме такими методами Росія, царат забороняла українську мову. Ми не Росія, ми не можемо забороняти російську чи будь-яку іноземну мову. Звісно, у вишах не повинно існувати кафедр іноземної мови. Україна повинна перестати фінансувати за свій рахунок кафедри іноземних мов і російської мови. Це повинні робити територіальні громади через посольства тих країн, якими є нацменшини. Хай звертаються щодо вивчення своєї національної мови та вчать. Ніхто ж не проти. Але Україна не повинна фінансувати державним коштом вивчення іноземних мов чи мов іноземного спілкування, лише української мови. Ось що таке захист української мови. Відчуваєте? Також, де наші якісні українські фільми? Де наші українські якісні пісні? Де вони усі?
Все, що ми чуємо сьогодні, це неякісний український переклад. І одразу виникає питання перейти на російський переклад, тому що неякісний переклад фільмів, підкреслю, немає в нас чомусь достойних філологів-перекладачів чи нормальної зарплати за це. У росіян гроші є, а в нас нема на правильний перевод і переклад. Так сталося. В нас немає якісних фільмів, якісної музики. Чому так відбувається? Тому що 34 роки відбувається лише лозунги. Хтось там казав і спекулював на націоналістичних гаслах і лозунгах, але не впроваджував це в життя. І тому всі ці недобродії повинні залишитися в минулому. Підтримайте краще мене, ніж об'єднаних націоналістів під контролем СБУ. Тому що я гроші не краду в офшори, а використовую за призначенням. Щодо вашого юридичного захисту від свавілля ось цих, хто під контролем СБУ. Саме так. Їх мета – посварити українську націю, розколоти її на 4 частини і більше. Хочу їм сказати одне: не вдасться це вам зробити. І тому велич моєї особистості полягає в тому, що я краще Ірини Фаріон, радикальніше за її погляди, набагато радикальніше за чистоту української мови, за те, щоб вона усюди функціонувала, але не заборонами, підкреслюю. Я вважаю, що приватний бізнес сам повинен у сфері обслуговування обирати мову обслуговування. Але рекомендацією для бізнесу повинна бути виключно українська мова. І це буде справедливо. Ось це є нормально. І заохочення бізнесу, для прикладу, стимулювання переходу на українську мову, пільгові податки.
Хто перейде на українську мову. От і все. Не потрібно за кимось ганятись, призначати ворогів. Призначають ворогів, цькують за мову псевдонаціоналісти, об'єднані 10 партій, які набрали на попередніх виборах до Верховної Ради України 1%. Не будьте такими, як вони. Перестаньте підтримувати їх. Краще донатьте мені на електронний гаманець, криптогаманець та на мою карту. Дякую за увагу. Всі ті, хто посилає мені привіт, так званим ботофермам, хочу передати. Ви все одно вже мені програли. І ми все одно не допустимо і не дозволимо штрафів за російську чи будь-яку іншу мову, за її звучання. Справа не в мові, на якій ти розмовляєш, говориш чи балакаєш, а справа у вас, які розколюють українське суспільство, не розуміючи, що російська мова – це наслідок насильницької русифікації понад 600 років. І щоб це здолати, підкреслюю, Фаріон не розуміла, що щоб здолати наслідки насильницької русифікації, потрібно більше, ніж 100 років, а не там один рік чи 10. Ні, потрібно більше років та століть. Стільки ж саме, щоб повернути те, що ми втратили в результаті насильницької русифікації. Також хочу зазначити важливість перемовин з Путіним і початком мирних перемовин на мої умови. Мої умови прості. Володимир Путін, Росія виводять всі свої війська з окупованих територій. Окуповані території передаються під зовнішнє керівництво без відірвання від України. Окуповані території оголошуються санітарною зоною як поступка Путіну вагома та офшорною зоною для криптовалют і криптоінвестицій.
Також на окуповану територію заходять війська ООН і керівництво ООН. В тому керівництві будуть українці, але росіян не буде допущено. Російські війська повністю покидають територію України. Також Російська Федерація зобов'язується зменшити свою армію в 10 разів, як і українська армія зобов'язується підписати з Росією мирний план назавжди щодо обмеження наступальних озброєнь в Європі і в світі. Євразійський новий договір безпеки і миру. Що це означає? Американці прибирають свої ядерні сили з Європи і не націлюють на Росію. Росія обмежує свої ядерні боєголовки до 10-20 штук і передає під керівництво ООН ці ядерні боєголовки. Як і червону кнопку. Саме так Путін, Лукашенко та Зеленський йдуть зі своїх посад, оголошуються позачергові вибори президента в трьох республіках, а в Україні скасовується повністю посада президента, оголошується конституційна монархія. Оголошуються вибори позачергові до ЦВК, люстрація в Росії, Україні та Білорусі. Реорганізація КДБ та ФСБ Росії, як і СБУ та інших силових структур України, Росії і Білорусі. Ми готові до нового діалогу з Російською Федерацією, але це не означає, що поступки України будуть означати її капітуляцію. Це означає перемога українського народу і усіх у світі щодо недопущення ядерних конфліктів чи збройних конфліктів. Також остаточним договором буде останній пункт. Путін і Лукашенко уходять зі своїх посад і відбувається депутінізація Росії та Білорусі. Там приходять демократичні сили і вирішують свою долю самі.
Путінізм забороняється, як і рух Лукашенко, назавжди на законодавчому рівні. А у разі, підкреслюю, бажання лише на когось напасти, такий лідер повинен на законодавчому рівні бути арештований негайно. На 15 років лише за бажання на когось напасти чи казати про агресивну риторику стосовно сусіда. Це означає, що і пропагандисти повинні бути покарані за це. Ось про який мир з Російською Федерацією я маю на увазі. Ми готові обсудити з Російською Федерацією щодо обмеження кількості українських військ, як і російських, і білоруських. Я вважаю, що кількості українських військ 400 тисяч достатньо. Я вважаю, що кількості російських військ 200 тисяч достатньо. Я вважаю, що 50 тисяч білоруських військ достатньо, а то й 30. Всі армії, українська, російська і білоруська, скасовують призов до армії назавжди і переходять на контрактну професійну армію. Всі оборонні заводи зменшуються, підкреслюю, і переходять під зовнішнє управління Організації Об'єднаних Націй, яка контролює кількість українського, російського і білоруського озброєння, щоб більше ніхто не загрожував світу. Ось це мир назавжди, а не те, що пропонує Зеленський чи Путін або Трамп. Це капітуляція в будь-який момент. Ось на такий мир ми згодні. Ми можемо врахувати побажання Путіна, але це не означає шляхом нашої капітуляції, не шляхом поступок нашої національної єдності. Ми вважаємо, що Путін та його війська повинні піти назавжди з України. Україна готова обсудити з Путіним свою нейтральність як Швейцарія, гарантії собі безпеки, ядерної безпеки з усіма підписантами у світі. Також ми готові обсудити гарантії реальні своєї безпеки, а не ті гарантії, які давала Росія на Будапешті. Ні, нам такі гарантії не потрібні. Нам потрібні реальні гарантії. Якщо Росія не виконає пункти, які потрібно, вона не отримає зняття санкцій. Не отримає. Також окремо договором буде передбачено, що Росія заплатить нам всі компенсації за завдані збитки. А якщо не захоче, ми будемо звертатися в міжнародні суди. Ось що я маю на увазі, що таке мирний план мій, а не той, що пропонує Путін, Лукашенко, Трамп, Зеленський, Байден чи Каміла Харріс. Нам це не потрібно. Нам потрібен мій мирний план, який найкращий. Але це не означає, що тільки обмеження озброєнь буде в Україні, Росії і Білорусі. А це означає, що і Англія повинна обмежити свої ядерні, підкреслюю, сили, як і Франція, і передати свої боєголовки під зовнішнє управління ООН, під керівництвом Організації Об'єднаних Націй, щоб вона контролювала кожну ядерну країну, щоб ніхто не мав права натиснути цю кнопку. Ось що я пропоную. Підписуйся, буде цікаво. А зрадофілам можете казати зрада, зрада. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми ТЦК та СП та військового права коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США. Підписка, лайк, репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень.
Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся, а разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйону. Ми велика сила, яка зламає систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.